Доброго дня, шановні любителі саду. Сьогодні хочу показати вже обрізку молодої груші. Я вам показував обрізку старих і пожилих груш. А це молода прищепа, сорт Талганка. А всередині минулий рік я ще защепив один похожий сорт по формі, але не знаю, як називається. З чого ми почнемо? Я центрального провода не залишаю, а зразу розподіляю на три сторони гілки, і щоб груша залишалася низькою. Також багато виросло жирових пагонів, які йдуть вертикально вверх. Тому ми будемо зрізати їх на пеньочки і залишати крайню брунючку, ось цю, щоб ішла гілка назовні. Ось так. Цю ми залишимо прищепу, тільки верх зріжемо, щоб вона дала бокові гілки. Тут ми минулий рік перевели вертикальну гілку на бокову, але щоб не мішала оцій прищепі, ми удалимо ці гілки, які її будуть затуляти. І пустимо, направимо її соки в цю сторону, щоб вона росла назовні. І так само обрізаємо гілки брунькою назовні. Цю гілочку ми вже обрізали. А тут хочу вам звернути вашу увагу, що минулорічна прищепа вже дала плодові бруньки. Тут і тут. А тут пішов жировий пагон. Ну, продовжимо обрізати. Ця груша взагалі ще не плодоносила, але на цей рік ви бачите, ось тут є плодові бруньки, ми їх залишаємо. Тут плодова, тут плодова. І ось ці пеньочки ми залишаємо. Цього я виріжу, він нам буде закривати цю гілку. А ці будемо надіятися, що вони також на другий рік дадуть плодові бруньки. Цього жирового також обріжемо брунькою назовні, щоб він сюди ріс. Цей також обріжемо, щоб він в цю сторону ріс, щоб груша зайняла таку горизонтальну форму мала. Пагона зрізаємо брунькою назовні. Цю вирізаємо взагалі, щоб не затіняла крону.
Цю назовні. Ця буде тертись одна в одну, обрізаємо. Тут от є плодові бруньки, також залишаємо. Цього пагона частково обрізаємо. Цього вирізаємо взагалі, бо він буде крону затуляти. Так само і цього пагона вирізаємо. Тут залишилися тільки плодові бруньки. Цього буде йти всередину, також вирізаємо. А цього шукаємо бруньку назовні. Ось вона. Ось та брунючка. Хай росте назовні. Цього обріжемо коротко, щоб він не затуляв, не затіняв нижні гілки. І ще одна гілка залишилася, також брунькою назовні обрізаємо. І наша груша готова до весни, до обробки від хвороб і шкідників. Вже ми для чого обрізаємо раніше перед обробкою, щоб менший був розхід речовин, якими ми будемо обробляти. Зараз ми перейшли до другої молодої підщепи. Це була стара груша, ось її залишки. І вона померзла і випустила один пагін, на якому я привив теж талганку. І вона вже третій рік у нас родить. Також багато випустила жирових пагонів, бо коренева система старої груші залишилася сильна, тому прийдеться її прорідити. Я тут також не залишаю центрального провідника, як ви бачите, а пустив одинакові по товщині гілки на різні сторони. А всередині також прищепив новий сорт, не знаю назви. Але сказали мені, хто давав ці живці, що добра грушка. Побачимо. З середини вирізаємо живці, щоб крона була освітлена і добре провітрювалась. Гілки, які йдуть всередину, також вирізаємо. Залишаємо тільки ті, що йдуть на бік. Тут робимо перевод, щоб вона росла на бік. І оцю ось так обріжемо. Тут Серединку виріжемо всі. Залишаємо тільки той, що йде на бік. Цей пагін також він йде вверх. Вирізаємо. Оцей перевод робимо. Цей вирізаємо. Також вже є плодові бруньки. Ці, що йдуть всередину, видаляємо. Залишили на бік. О, і ще ось цю бруньку, щоб вона росла назовні. Тут також видаляємо і переводимо на цю гілку. І аж сюди. Продовжуємо вирізати ті пагони, які загущають середину. Робимо перевод сюди на бік. Ці вертикальні прибираємо. А тут вже залишилися плодові ось бруньки. Ми їх залишаємо. Прибираємо, тільки залишаємо бруньку назовні. Цього пагона також залишимо, щоб сюди брунька дивилась. Тут залишаємо горизонтальну зовнішню бруньку. Цього пагона і цього. А взагалі все прибираємо, щоб не затіняло. І тут залишаємо ось цю зовнішню бруньку, щоб крона розширювалася. Багато є плодових бруньок, як бачимо. А ці пагони ми будемо вирізати. Повернемо її сюди. Будемо цього пагона приберемо, вертикальну гілку зріжемо і зробимо перевод на зовнішню. Тут також ті дві вертикальні зріжемо і зробимо перевод назовні. І тут також вертикальну гілку зрізаємо і робимо перевод на горизонтальну. А тут всього-навсього тільки бруньку залишаємо.
І тут ось цю бруньку. А цю, щоб не забирала світла, прибираю. І цю прибираю, і цю, цю. А тут, мабуть, будуть плодові бруньки, вони нікому не мішають, хай залишаються. Ще в нас залишилась одна гілка, яка також хоче йти вертикально. Але ми її призупинимо ріст. Ось так. І тут обріжемо над плодовими бруньками. Ну ось і закінчили обрізку другої молодої груші. На цьому хочу подякувати вам за перегляди, підтримку, за те, що ви підписуєтесь і підписались на наш канал. До побачення. Всім всього самого найкращого.